Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce, та у сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами оглядом на книгу та фільм «Шоколад». Отже, нещодавно ми з подругами обрали на прочитання книгу «Шоколад» авторства Джоан Гарріс. Ми її прочитали, потім подивилися фільм і зібралися в майстерні шоколаду для обговорення. Вийшло дуже так атмосферно. В цій книзі в маленьке провінційне містечко Ланскне приїжджає Віан Роше зі своєю маленькою донькою Анук. Вона відкриває там свою шоколадню, і цим вона обурює місцевого священника Рейно, який дуже ревнісно відноситься до того, що вона своїм шоколадом спокушає благочестивих мешканців цього містечка якраз у Великий піст. І вся історія йде саме на тому, як Віан відкриває свою шоколадню, налагоджує відносини з місцевими жителями, з кимось вона веде дружбу, з кимось таку трохи ворожбу, комусь допомагає, хтось допомагає їй. В книзі йдеться розповідь від обличчя Віан і від обличчя якраз Кюре Рейно. В його частині він ніби жаліється та розповідає, що відбувається своєму наставнику, священнику, який зараз чи паралізован, чи щось таке. І от він там розповідає йому, як у місто приїхала жінка, яка є спокусницею і злом. І він намагається е, налаштувати мешканців міста проти Віан, щоб вони не ходили до її шоколадні, е, щоб вони бойкотували е, те, що вона придумує для міста, і так далі, і так далі. Отже, що я можу сказати після прочитання цієї книги? Читати мені було трошки скучнувато, але це, це містична мелодрама. І що саме містичного в цьому, бо Віан ніби має якусь побутову магію, або її мама мала цю побутову магію, і вона як ніби інколи до неї звертається, у неї є якась інтуїція, яка підказує, який шоколад хто найбільше полюбляє, і, і трошки може підчаклувати, але це так все описано не, ну, не, не так, як в Гаррі Поттері помахом чарівної палички, а от якось так трохи скритно, і ви не до кінця розумієте, чи існує ця магія дійсно в цій історії, чи це просто такі співпадіння, інтуїція і, ну, якісь, не знаю, знаки Всесвіту. Так як книга містить в собі багато роздумів священника Рейно і її роздумів на тему того, чи приймає її це місто, чи залишиться вона, чи як і раніше е, все кине зі своєю донькою і поїде далі. І це трохи не дуже динамічно. В цілому сам сюжет досить короткий і книжка маленька. І якщо прибрати ці роздуми, то там майже нічого, ну, не залишиться, бо це все відбувається якраз в термін Великого Поста. Трохи тепер розповім про фільм. Фільм «Шоколад» був знятий в двотисячному році. В головних ролях в цьому фільму знімалась Жюльєт Бінош, Джуді Денч та Джонні Депп. Я подивилась цей фільм десь в студентстві, коли передивлялась всі фільми Джонні Деппа, бо я була його ярою фанаткою. В принципі, і зараз не так <laughs> далеко від цього пішла, бо мені він подобається як актор. І навіть цей фільм був номінований вісім разів на Оскар, хоча жодного Оскару, мені здається, так і не отримав. Джонні Депп грає в, у фільмі роль ем, Ру, річкового мандрівника. І його роль як і у книзі, так і у фільмі не дуже велика. Е, від його обличчя не ведеться ніяких розповідей, він не так часто м, веде якісь діалоги або є в сюжеті, але все ж таки якусь... Е, ну, там, невеличкі значні події відбуваються саме з його участю. Як мені здається, Джонні Деппа запросили, щоб він був прикрасою цього фільму і щоб на нього пішли дивитися дівчата. Він там такий мачо-мандрівник, у якого є тільки його катер, на якому він живе, робить якісь там фенічки на продаж і, і все. У річкових мандрівників завжди багато веселощів, якісь, щось вони святкують. І Джонні Депп там в ролі Ру такий таємничий небагатослівний, грає на гітарі у своїй шкіряній куртці. І, ну, я не знаю. Це була така, мені здається, маркетингова фішечка запросити на цю роль саме його. А, хоча Жюльєт Бінош – це, ну, така визначна актриса, і я думаю, що багато все ж таки людей пішли дивитися саме на неї. Далі я хочу поділитися з вами е, своїм порівнянням книги та фільму. Е, чисто з моїх вражень, е, коли я прочитала книжку, я оцінила її на три з п'яти. Коли я подивилась фільм, е, фільм в цілому класний, але у ньому мені не вистачило тих деталей і нюансів, які були в книзі. І коли е, ти читаєш книгу саму по собі, ти не так звертаєш увагу на них. Але коли дивишся фільм і е, їх немає, то ти розумієш, чому це було важливим е, вказати на це в книгі. Це створювало таку атмосферу, погружало в цей світ е, шоколаду, е, чуйності е, і тому подібне. І якщо переходити до порівняння, так сказати, до відмінностей між книгою та фільмом, то тут не обійдеться без спойлерів, тому далі буде плашечка спойлер і час, на який треба перемотати, якщо ви не хочете чути спойлери. І так, І так, перша відмінність – це те, що у книзі головним антагоністом є священник Рейно, а у фільмі антагоністом є граф, мер міста. І мені здається, в книзі його взагалі немає, цього героя. А у фільмі він є головним антагоністом. Там теж є священник, але якось по-іншому зовуть. А, і мені здається, це було зроблено, щоб охопити більшу аудиторію а, фільмом а, і так сильно не зачіпати м- питання релігії. А, бо граф теж там дуже набожний, і він намагається все робити правильно, і саме тому йому не подобається, що в місті з'явилася якась жінка, яка спокушає мешканців його міста.
Е, і, в принципі, історія дуже схоже розвивається з тим, як і в книзі. Але ем, не настільки це яскраве протистояння церкви і шоколадні, як це у книзі. Друга відмінність е, у тому, що героїня е, Джуді Денч Арманда е, у фільмі е, йде з життя через е, цукровий діабет. І, ну, це по сюжету так е, відбуваються події. Вона похилого віку, вона втомилась, і, і ось так якось само собою це відбувається, і на цьому не дуже акцентується, не так, як в книзі акцентується. Бо в книзі нам стає зрозумілим, що Арманда, вона це запланувала, вона перестала пити ліки за декілька днів до свого дня народження, на якому, який ем, влаштовувала Віан, і вона бенкетувала їжею солодким, а вона перестала приймати інсулін. І Віан Роше знала про це. Е, тобто вона знала або майже на сто відсотків здогадувалась, що Арманда замислила саме це, що це її буде останнє свято, і коли вона її проводжає її в кімнату, вона знає, що, що, це, що вони прощаються, що Арманда помре. І тут це навіть трохи якось сприймається мною, як, е, ну, ніби вона дозволила їй померти. Вона знала і нічого не зробила. Ну, трошки мені все ж таки здається, що в реальному житті це якась, можливо, навіть кримінальна історія. Також у фільмі ем, розповідається зовсім інша історія батьків е, Віан. А, і по книзі ми не знаємо, хто її батько. У фільмі а, є деякий чоловік, від якого її матір з Віан втекли. У книзі ж згадується, що її мати не знала, хто її чоловік, і навіть по деяким здогадкам і одному місцю, де це зустрічається в книзі, ми підозрюємо, що мати Віан а, вкрала маленьку дитину, і Віан не її а, дитина біологічна. А, тому, знову ж таки, дуже такі таємничі події в минулому відбувались. Отже, в кінці фільму ніби все добре, Віан залишається в цьому містечку, Ру там десь поруч, і, і, і все добре. В книзі ми дізнаємося, що все ж таки персонаж Ру зробив свій внесок в майбутнє Віан, і вона відчуває одразу, що, що в неї буде дитина, ще одна донька. І далі є ще три або навіть чотири книги про Віан авторства Джоан Гарріс, де вона то повертається, то їде з цього міста. І я прочитала анотації, і з них більш-менш стає зрозуміло, що відбувається далі. І, чесно кажучи, мене, мені не дуже хочеться навіть їх читати. І там на Goodreads дуже маленька кількість оцінок цієї книги, я навіть не знаю чому. Я так розумію, що все ж таки більше люди знають про першу частину «Шоколад», і бо є фільм. Книга була написана в дев'яносто дев'ятому році, а фільм знятий в двотисячному, тому якби це було майже одразу. А про продовження, мені здається, ніхто і не знає, бо фільм закінчився так, що він не передбачає продовження. Отже, в підсумку, що я можу сказати? Для мене ця книга е, працює саме о, разом з фільмом. Тобто, коли я прочитала і книгу, і фільм, вони ніби як доповнюють один одного. Фільм дає якоїсь об'ємності цій історії ем, і візуалу, а книга, вона доповнює своїми нюансами. Ти, ем, ти розумієш цінність деталей, які є в книзі, бо їх немає у фільмі. Ну, якось так. Тому мені саме захотілося про цю книгу говорити, е, саме тому, що я е, подивилася фільм після прочитання, і для мене це якось навіть підняло оцінку книги десь до чотирьох з п'яти. Тому я вважаю, що можу радити цю книгу до прочитання, але разом із переглядом фільму після книги. Тоді, мені здається, це робить всю історію цікавіше. А може комусь, хто любить повільні, не дуже динамічні історії, книга зайде а, і просто так. Також я можу порадити при прочитанні книги е, сісти десь у кав'ярні з цукеркою якоюсь або тістечком а, і е, намагатися е, погрузитися в цю атмосферу шоколадні е, і відчути ті запахи і смаки, які описуються у книзі. Хто цінує також описи таких гастрономічних ем, картин, то прям ця книга для таких людей. Отже, я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, чи ви бачили цей фільм і читали цю книгу, і що ви про неї думаєте. І побачимось з вами в наступних відео. Па-па!